Дорогі брати та сестри, ми обов'язково прочитуємо всі коментарі, молимося за кожну потребу, залишену під відео. Просіть і отримаєте, стукайте і відчинять вам. Бережи вас Господь від усякої біди. Господи Боже наш, Отче Небесний, Владико всього сущого і податель усякого життя. У смиренні серця мого я звертаюся до Тебе, Боже Всесильний, зі щирим і глибоким криком душі моєї. Молю Тебе, прийми цю молитву і не відверни лиця Твого від мене, грішного, але почуй мене в день скорботи, бо немає у нас людей іншої надії, крім Тебе. Прости мені, Господи, мої гріхи вільні й мимовільні, видимі і невидимі, словом, справою або думкою. Ти, Господи, знаєш усі сокровенні таємниці серця мого, і ніхто не сховає від Тебе ні справи свої, ні помисли. І очисти душу мою від усякої скверни, від усякого гріха, який розлучає мене з Тобою. Боже, захисти мене і моїх рідних від усіх бід, які підстерігають нас на шляху нашому. Ти, Господи, знаєш усе, що буде з нами, Ти бачиш усі небезпеки, які можуть спіткати нас, бачиш усі нещастя, які можуть загрожувати нам. Прошу Тебе, Отче милосердний, захисти нас, дітей своїх, від усякого зла, що ходить цією землею, від напастей і лих, від скорбот і печалей, які можуть потривожити наш спокій. Господи, я ввіряю Тобі все своє життя, свою душу і тіло, свій розум і серце. Прошу Тебе, будь моєю фортецею і захистом, будь моїм оплотом у дні спокус і бід. Ти – скеля спасіння мого, і тільки в Тебе, Господи, знаходжу я мир і спокій. Допоможи мені, Боже, не засумніватися в Твоєму промислі, але сподіватися на Тебе в усякий час, знаючи, що Ти завжди поруч. Господи, збережи моїх близьких під Своїм небесним захистом. Молю Тебе, Отче наш, не попусти ворогам нашим, ні видимим, ні невидимим, заподіяти нам шкоду. Захисти нас від усякого зла, від злих людей, від злих духів, від лукавих задумів і наклепів, від усього, що може зашкодити нам і заподіяти страждання. Прошу Тебе, Господи, пошли нам свій божественний захист, щоб ми завжди перебували під покровом Твоїм, як діти Твої улюблені. О Боже, визволи нас від хвороб душевних і тілесних. Ти – лікар усіх наших недуг, Ти – податель життя і здоров'я. Я прошу Тебе, Господи, торкнися своєю цілющою рукою кожного з нас. Зціли наші тіла від усяких недуг і немочей, даруй нам міцність, силу і здоров'я, щоб ми могли служити Тобі і ближнім нашим. Господи, визволи нас від страждань, які приносять хвороби, від болю і слабкості, які руйнують наше тіло.
Ти знаєш усі хвороби, які спіткали нас, знаєш усі наші страждання. Прошу Тебе, Господи, дай нам зцілення і оновлення, зміцни нас, щоб ми могли знову радіти життю, вихваляючи ім'я Твоє святе. Прошу Тебе також, Господи, визволи нас від хвороб душевних. Нехай Твоя божественна благодать проникне в глибини наших душ, очищаючи їх від усякої скверни і тяготи. Нехай мир Твій наповнить наше внутрішнє єство, щоб ми перебували в спокої і тиші, не піддаючись спокусам світу цього. Господи, я покладаю всю надію на Тебе, бо Ти – наш єдиний Спаситель і захисник. Ніхто не може допомогти нам так, як Ти, Боже наш. Ми слабкі і немічні люди, часто не бачимо попереду небезпеки, що загрожує. Але Ти, Господи, всезнаючий і всемогутній, завжди перед нами і позаду нас, охороняючи нас від бід. Прошу Тебе, Боже, не залишай нас у важкі хвилини, не попусти, щоб ми залишилися без Твоєї допомоги. Будь з нами у всякий час і на всякому місці, веди нас життєвим шляхом, зміцнюй і захищай. Господи, даруй моєму серцю мир і спокій, щоб воно не метушилося в тривозі та страху, але уповало на Тебе з твердістю. Даруй моїм близьким віру в Тебе, щоб і вони черпали сили в Твоїй любові та милості. Нехай ніщо не похитне нашої віри, нехай ніякі випробування не послаблять нашої надії на Тебе, Господи. Боже, будь нам опорою в дні скорботи, втіхою в годинах відчаю. Веди нас через долину темну до світла Твоєї божественної слави. Нехай Твоя рука завжди скеровує нас, і нехай Твоя любов захищає нас від усякого зла. Отче Небесний, Творець неба і землі, благословенне ім'я Твоє, о Господи, від віку і до віку, бо Ти – джерело всякого блага, Ти – світло істини, що освячує кожну людину, яка приходить у світ. Твоя милість незмірна, Твоя доброта і любов безмежні. Ти, хто тримає в руках світ і долі людей, Ти – Бог живих, і все життя залежить від Твоєї святої волі. Ти, Господи, споконвіку був і будеш завжди. Ти – наш Отець Небесний, який завжди піклується про нас. Твоє батьківське серце завжди сповнене милосердя і співчуття. Я підношу Тобі хвалу і славу, бо Ти один гідний поклоніння і подяки. Я пам'ятаю, як Ти дарував мені розраду в найважчі хвилини, коли здавалося, що світ руйнується навколо.
У ці моменти Твоя благодать була явлена мені особливо ясно, і я був упевнений, що Ти завжди зі мною. Господи, Ти чудесним чином зміцнив мою віру і дав мені сил, коли я був на межі відчаю. Ти очолив мої кроки, як пастир своїх овець, і спрямував мене шляхом істини і правди. Кожен день мого життя – це свідчення Твоєї милості і любові, які Ти щедро виливаєш на мене. Я підношу Тобі подяку за все, що Ти вже зробив для мене, за здоров'я, за рідних і близьких, за кожен момент радості та щастя. Нехай моє серце не забуває, що кожна добра справа, кожна милість, що йде від Тебе, це результат Твоєї нескінченної любові і милосердя. Але і в майбутньому я покладаю свої надії на Тебе, Господи. Я вірю, що Ти продовжиш творити чудеса в моєму житті. Я сподіваюся на Твою підтримку і керівництво, знаючи, що без Тебе я ніщо і не можу впоратися з труднощами своїми силами. Я прошу Тебе, зміцни мою віру, дай мені терпіння і мудрість, щоб я міг зустрічати випробування з гідністю і смиренням, довіряючи Твоєму мудрому плану. Допоможи мені, Господи, не випускати з уваги Твої чудеса, які відбуваються щодня, нехай навіть вони невидимі на перший погляд. Навчи мене бачити Твою руку в усіх подіях мого життя, і нехай моє серце завжди буде наповнене вдячністю і надією. Нехай Твоя благодать і мир будуть зі мною в кожному кроці, в кожному дні. Даруй мені сили, щоб іти вперед, не дивлячись на перешкоди і випробування. Я уповаю на Тебе і довіряю Тобі кожну деталь свого життя, знаючи, що Ти завжди керуєш мною і ведеш до добра. Я прошу Тебе, Господи, дай мені вміння бачити і приймати Твої чудеса, як маленькі, так і великі. Нехай моя довіра до Тебе зміцнюється з кожним днем, а моя віра стає все сильнішою. Збережи мене у своїй любові, і нехай я завжди пам'ятаю про Твої великі діяння, які надихають мене на добрі справи і вчинки. Нехай усі випробування будуть для мене не перепоною, а можливістю зміцнити віру і знайти нові сили. Навчи мене бути терплячим і вдячним за кожну милість, яку Ти мені даруєш. З Твоєю допомогою, Господи, я вірю, що зможу подолати будь-які труднощі і здійснити все, що задумав. Нехай мої зусилля будуть спрямовані на служіння Тобі і допомогу іншим, щоб через мої справи прославлялося Твоє святе ім'я.
О Господи, я молюся про Твій захист і керівництво в кожному дні мого життя. Наповни мене своєю силою і благодаттю, щоб я міг бути світлом і підтримкою для інших. Нехай Твої чудеса будуть видимі в моєму житті і служать свідченням Твоєї безмірної любові і милосердя. З благоговінням і трепетом я підношу Тобі цю молитву і молю про Твоє вічне благословення. Нехай Твої чудеса продовжують надихати мене і давати мені сили протягом усіх днів мого життя. Дякую Тобі, Господи, за все, що Ти зробив і ще зробиш. Амінь. Отче наш, що є в небесах, да святиться ім'я Твоє, хай прийде царство Твоє, хай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам на сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але збав нас від лукавого, бо Твоє царство і сила, і слава навіки. Амінь. Якщо ви побажаєте стати частиною добрих справ перед Господом, в описі до відео ми залишили реквізити добровільних пожертв. Нехай заповнить Господь всяку вашу потребу за багатством своєї слави.